Сьогодні у випуску: на вічний спочинок у Стрию провели загиблого на війні Дмитра Сущика. Які громади Стрийщини увійшли у топ-100 лідерів цифрової трансформації? Унікальну виставку, присвячену популяризації Щедрика, відкриють у Стрию. Деталі далі. Ще один військовий із Стрия поповнив лави Небесного легіону. У нашому місті в останню земну дорогу провели Дмитра Сущика, старшого навідника першого гранатометного взводу. Народився та проживав у Стрию. Став на захист України у 2014 році. На початку повномасштабного вторгнення знову добровольцем пішов на фронт. Загинув, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Семенівка на Донеччині. Щирі співчуття дружині, донечці, мамі і брату, який теж боронить нашу країну. Вічна пам'ять і вічна слава герою. Дві громади Стрийщини – Стрийська і Новороздільська – увійшли у топ-100 лідерів цифрової трансформації України. Напередодні відбувся форум, там презентували пілотний індекс цифрової трансформації територіальних громад. Його мета – визначити рівень цифрових послуг і стан діджитал-інфраструктури в територіальних громадах нашої країни. Відкриття виставки «Прийшли, заспівали, перемогли» відбудеться у Стрию. Проект присвячений історії міжнародного тріумфу Щедрика Миколи Леонтовича та світових гастролей Української республіканської капели. Авторка проекту Тіна Пересунько, дослідниця історії інтернаціоналізації Щедрика та культурної дипломатії України. Виставка експонуватиметься у Стрийській хоровій школі «Щедрик» з 13 по 17 травня. Відкриття о 15 годині. 15 дітей народилось за тиждень у Стрийському пологовому будинку. На світ з'явилось 6 хлопчиків і 9 дівчаток. Вітаємо сім'ї з поповненням, а малюкам бажаємо міцного здоров'я і щасливого дитинства у мирній Україні. У суботу, 11 травня, у Стрию буде хмарний день і без опадів. Вночі температура повітря становитиме плюс 9, денний максимум 18 градусів тепла.